Боги війни. Тому що це дуже громко.
Єдине, чого не може артилерія, це взяти когось в полон.
Це є найефективнішою зброєю на полі бою.
Ми спрацьовуємо на прикриття, на подавлення, на знищення.
Допомагаємо нашим хлопцям, які попереду там. Прикриваємо їх, надаємо підготовку їм для того, щоб вони наступали далі, далі, тисли ворога.
Наша мета – звільнити наші території.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Главное выбить.
Ми працюємо абсолютно по всьому.
Ну, слава Богу, живі, здорові.